3 години залишається до зустрічі Володимира Зеленського із Дональдом Трампом. Очікують, що президенти України та США розпочнуть переговори у Білому домі о 20:15 за київським часом. І згодом до них приєднаються європейські лідери, які теж особисто вирушили до американської столиці. І за усім цим стежить спеціальна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко. І маємо можливість поспілкуватися наживо. Вітаю, Олю. Тож переговори Трампа із Путіним на Алясці фактично не принесли новин щодо завершення війни Росії проти України. Ну а як очікування від візиту лідерів цивілізованого світу до Вашингтона? Чого очікують? Які прогнози?
Вітаю, Солю, ще раз. Очікуємо ми, очікують багато журналістів у Вашингтоні, очікує, напевне, весь світ. І от зараз, коли ми збираємося вирушати вже до Білого дому, от кілька хвилин тому я тут зустрілася із трьома жінками, які шукають, де ж українські протести. Перед тим теж проходили люди, які йдуть з якоюсь українською символікою, з українськими плакатами для того, щоб висловити свою підтримку. І ми зараз от маємо можливість запитати цих учасниць майбутнього протесту, сподіваюся, чого вони туди йдуть. Hi, ladies, thank you for being here. I can see clear signs that you are going to participate in Ukrainian protests.
Вітаю, пані, дякую, що тут з нами. Я бачу з вашого плакату, що ви збираєтеся брати участь в українському протесті.
So what is your message to American government or Donald Trump or President Zelensky or whoever?
Який же ваш меседж американському уряду, президенту Трампу, президенту Зеленському?
Americans absolutely defend democracy. Defending Ukraine is defending democracy worldwide.
Американці абсолютно обстоюють демократію.
We absolutely find it abhorrent, the savage, brutal Russian attacks on Ukraine and Ukraine's sovereignty.
Підтримка України – це захист демократії по всьому світі. Ми вважаємо надзвичайно
So we're here for democracy and for the Ukrainian people.
негідними російські атаки. Ми хочемо зберегти Україну і демократію.
Thank you so much. Thank you for being here. І, Солю, отже, залишається справді, як ти сказала, 3 години до початку переговорів.
Дякую.
Зараз уже завершилися переговори президента України Володимира Зеленського та української делегації зі спеціальним представником президента Трампа з питань України Кітом Келлогом. Вони були тут у готелі Хей Адамс, де зупинився Зеленський. Ми зустріли пана Келлога по дорозі туди, спробували поставити йому кілька запитань, але він не бажав відповідати.
Ukrainian press. Could you
І зараз у ці хвилини вже мають розпочинатися переговори Володимира Зеленського з європейськими лідерами. Вони пройдуть у посольстві України. Наскільки мені відомо, туди запрошені абсолютно усі європейські лідери, які приїхали сьогодні до Вашингтона в рамках коаліції охочих, щоб брати участь у переговорах із Трампом разом із Зеленським. І після того, це буде приблизно 19 година за київським часом, європейські лідери за програмою мають прибувати до Білого дому з південної галявини, там, де їх має зустрічати президент Дональд Трамп.
О 20:15 за київським часом повинні розпочатися двосторонні переговори Трампа та Зеленського. На них відведена лише година. Вони будуть в овальному кабінеті, і приблизно за годину після того до них мають також долучитися і європейські лідери, і всі у розширеному форматі повинні поспілкуватися. Розрахована уся програма десь приблизно поки що до 11-ї вечора за київським часом, після чого очікуємо на коментарі від президента України. Ну що ж, головне питання, звичайно, це мирне врегулювання в Україні, і усі посадовці, включно із Дональдом Трампом, насамперед із Дональдом Трампом, дали зрозуміти, що йтиметься в тому числі про територіальні так звані поступки з боку України. Дональд Трамп написав напередодні у своїй мережі Truth Social про те, що Зеленський, за його словами, може закінчити війну так швидко, як він захоче, але Крим не повернеться, тому що Обама, як написав Трамп, віддав його 12 років тому. І так само Трамп написав, що не буде членства в НАТО. Спеціальний представник президента Сполучених Штатів Стівен Віткофф, коли його запитали напередодні про те, яка є позиція президента Сполучених Штатів щодо вимоги Путіна віддати йому без бою територію усього Донбасу, натякнув, що вони не будуть тиснути, але Україна, мовляв, має сама приймати рішення.
We were in the room, Shannon, as a mediator, and the president, as a mediator, was looking for ways to solve the crisis.
Ми були присутні в кімнаті як посередники, і президент як посередник шукав шляхи вирішення цієї кризи. Він розуміє, що саме українці повинні вирішувати, як вони можуть обмінювати території, як вони можуть укласти угоду з росіянами щодо різних територій.
He understands that it is for the Ukrainians to decide how they might land swap, how they might
Але саме тому Зеленський та європейці приїжджають до Білого дому в понеділок, щоб самостійно прийняти ці рішення.
make a deal with the Russians on different territories there. But that's.
Також мають обговорюватися і гарантії безпеки для України. Напередодні Віткофф натякав, що це може бути щось схоже на статтю 5 НАТО, коли усі члени НАТО захищають когось одного із них, на кого здійснено напад, але це не буде у рамках НАТО, от як і Трамп зазначив у цьому дописі на Truth Social, членство в НАТО не розглядається, але якийсь схожий механізм, на який нібито погодилася Росія. Ну і так само державний секретар Марко Рубіо коментував це питання, говорив про те, що це сьогодні буде обговорюватися. Певна зміна відбулася в американській позиції переговірній після переговорів на Алясці. Якщо раніше, нагадаю, чіткою вимогою України, і це підтримували Сполучені Штати, було те, що спочатку Росія припиняє вогонь і потім усі наступні кроки, то тепер уже американські посадовці говорять, що, можливо, припинення вогню і не буде, тому що це не стійка домовленість, що потрібна, на думку Дональда Трампа, одразу мирна угода. Ну і далі хочу дати можливість послухати, як Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів, коментував напередодні питання, а на які ж поступки може піти Росія у цих переговорах? Адже всі тут повторюють, що на поступки повинні будуть піти обидві сторони.
Both sides are going to have to make concessions. So of course concessions were asked.
Обидві сторони будуть змушені піти на поступки.
But what utility would there be if me going on a program and tell you we've wagged our finger at Putin and told him you must do this and you must do that?
Тож, звичайно, ми попросили про поступки. Але яка користь від того, що я вийду у телепередачу і скажу вам: ми погрозили пальцем Путіну і сказали йому: ви повинні зробити це і ви повинні зробити те.
It's only going to make it harder and less likely that they're going to agree to these things. So these negotiations, as much as everyone would love it to be a live pay-per-view event, these discussions only work best when they are conducted privately serious negotiations in which people who have to go back and respond to constituencies, because even totalitarian governments have constituencies they have to respond to.
Це лише ускладнить і зменшить імовірність того, що вони погодяться. Тож ці переговори, як би комусь не хотілося бачити трансляцію у прямому ефірі з оплатою за перегляди, дискусії найкраще працюють тоді, коли вони проводяться приватно, у рамках серйозних переговорів, після яких людям доводиться повертатися та відповідати перед своїми виборцями.
People have to go back and defend those agreements that they made. And figure out a way to explain them to people.
Тому що навіть авторитарні уряди мають своїх виборців, перед якими вони повинні відповідати.
So we need to create space for concessions to be made. But of course, concessions were asked.
Дуже напружено в американській пресі обговорюють, як минеться зустріч, пам'ятаючи про досвід першої зустрічі 28 лютого цього року в Овальному кабінеті, яка закінчилася, нагадаю, скандалом між Трампом та Зеленським, після чого президент України тоді достроково залишив переговори. І одним із скандальних таких питань була відсутність костюму ділового у президента України. І сьогодні, як пише Axios, так само у Білому домі розраховували би побачити Зеленського в костюмі. Ми ще його не бачили, не знаємо, як воно буде. Так само Нью-Йорк Таймс пише про те, що високі побоювання того, що емоційний фон може завадити конструктивному проведенню переговорів. Це все лише припущення. Зараз уже висуваємося до Білого дому і про все оперативно розповідатиму, Солю.
Дякую, Олю. Кореспондентка ТСН Ольга Кошеленко зараз у США, і ми чекаємо на всі її розповіді і прямі включення ще.